Всім привіт! З вами студія Любисток. І сьогодні ми продовжимо розписувати скриньку. Хто не дивився моє минуле відео, скажу ще раз. Перед тим, як робити розпис на дерев'яних виробах, прокрийте деревину тонким шаром клеєм Пе Ве А. Це запобігатиме вбиранню води та фарб в основу. Після цього олівцем малюємо рамку для розпису. З однієї сторони на розмір кришки, з іншої на сантиметр від краю. На скриньці я малюватиму бігунок. Простими формами замальовую ескіз. Два великих кола, два маленьких, знову те саме. Наступним етапом я роблю підложку для майбутнього розпису. Зафарбовую кола фіолетовим кольором. Коли вони просохнуть, зафарбовую їх ще раз другим шаром, щоб фарба лягла щільніше. Я малюю акриловими фарбами, але можна брати гуашеві. Квіти малюємо перехідним мазком, блідорожевим кольором та на кінчик пензлика рожевим, фіолетовим та інколи помаранчевим. Пензлик у мене тоненький, нейлоновий. Перехідний мазок ведемо від краю кола до його центру. Так малюємо всі інші квіти. Серединки ставимо зворотнім круглим кінцем пензлика жовтим і білим кольорами. Листочки та травичку малюю в самому кінці котячим пензликом, жовтим та зеленими кольорами. Коли фарби просохнуть, прокриваємо виріб лаком.
Дякую за перегляд! З вами була студія Любисток. Бажаю миру, удачі та натхнення. Всім па-па!